Ось калина над водою віти стеле по воді. Хто це щедрою рукою їй намистечко надів? Червонясте, променисте, розцвітає, як вогні. Дай хоч трошечки намиста, калинонька, ти мені. Добрий день, діти! Сьогодні я хочу розповісти вам про народний символ України, про диво рослину нашого краю. Сьогодні мова піде про берегиню, найчарівнішу рослину калину. Адже не дарма в народі кажуть, що без верби і калини нема України. Калина – це символ дівочої краси, вроди і долі. Часто в народі можна почути «красива, мов калина» або «щоки червоні, як ягодки калинові». Калина – це дуже красива мальовнича рослина. Це кущ з багатьма тонкими вітками, що тягнуться до неба. Навесні кущ калини вкривається білим цвітом, квіточками, схожими на парасольки. Цвіте калина рясно. Її листя яскраво-зеленого кольору, мають нерівні зубчасті краї, вони схожі на листя клена. Коли калина відцвіте, з'являються маленькі зелені ягідки, які поступово стають більшими, а восени перетворюються на стиглі ягоди червоного кольору. Вони схожі на краплинки крові, тому їх символізують символом життя та мужністю людей, що пролили кров за батьківщину в боротьбі з ворогами. Ягідки калини зовсім не бояться морозу, навпаки, від морозу вони стають солодшими. Ними взимку люблять ласувати пташки. Коли уважно глянути на зернинку ягоди, то можна побачити, що воно схоже на маленьке серце. В народі калина символізує материнство. Кущ – це мати, а ягідки – це діти, а також є уособленням дому, батьків, усього рідного. Матері, які відправляли своїх синів у дорогу, завжди просили не забувати калину, щоб вона нагадувала про край, де вони народились. Калина, висаджена біля будинків, була символом родини, її згуртованості і продовженням роду. Її вважали деревом, що росте там, де є мир і спокій.
А надруга над калиною завжди вкривала людину ганьбою. Ще біля колодязів завжди саджали калину, щоб бачити, яка вода. Якщо калина росла гарна та пишна, то вода в колодязі чиста і смачна. Ягоди калини вживали як еліксир проти різних хвороб, готували з них смачні варення, варили компоти, клали в різні страви. Зображенням калини прикрашали предмети побуту, вишиванки, розписували печі, гончарні вироби. Господині калиною прикрашали свої хати, як оберегом від злих духів. В Україні завжди любили та прославляли калину. Складали про неї пісні, вірші, казки, оповідання та легенди. Сьогодні я приготувала для вас легенду, яка називається «Калинка». Колись давним-давно жила в однім селі привітна і ласкава дівчина. Звали її Калинкою. Вона дуже любила квіти. Навесні, як завжди, Калинка пішла в ліс, викопала тоненьке стебельце і посадила його край дороги, щоб воно росло, носила з криниці щодня воду і поливало. Виросло стебельце буйним кущем. Йде шляхом подорожній, стомився, піт витирає, під кущем трава зелена, кругом квіти привітно голівками кивають, пташечки ветвії радісно щебечуть. Сів подорожній перепочити, усміхнувся і сказав: «Спасибі тим роботящим рукам, що цей кущ посадили, і тому доброму серцю, що цей кущ викохав». Тут кущ ніби встрепенувся, гілячко напружилось, листочки поширшали, гульк і враз вкрився ніжним білим цвітом. Дивиться перехожий, що ж буде далі. Посипався цвіт, замість нього ягоди червоні, як намистинки виблискують. І дивно, в кожній ягодці заховане зернятко, схоже на маленьке серце. Прийшла й Калинка до свого улюбленця, здивувалася. З того часу цей кущ зветься Калиною. Ось така легенда про гарну й привітну дівчинку, яка подарувала своє ім'я прекрасному кущику з червоними ягодками. Малята, ви молодці, дуже гарно слухали мою розповідь про калину та легенду Калинка. А зараз я пропоную вам трішки порухатись.
Діти, а ще є багато приказок та прислів'я про калину. Тож послухайте, а потім вивчіть. Милуйся калиною, коли цвіте, а дитиною, коли росте. Без верби і калини нема України. Щоки червоні, мов кетяги калинові. Який кущ, така і калина. Яка мати, така і дитина. Діти, дуже багато пісень складено про калину. Тож сьогодні я пропоную вам послухати пісню «Зацвіла в долині червона калина».
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти, з Хати вийшла погуляти. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина.
Діти, сьогодні ми дуже багато з вами дізналися про народний символ калину. Слухали легенду, вчили приказки, слухали пісню. Тож сьогодні я пропоную вам зробити гілочку калини. Але перед роботою обов'язково потрібно розім'яти наші пальчики.
У лісочку на горбочку калинонька росте, ягідки гарненькі, соковиті, червоненькі. У долоньки їх візьму, швидко в кошик покладу. Побіжу у дитсадочок, пригощу там діточок. Калинонька рясна, дружба з дітками міцна.
Готуйте пластилін, аркуш паперу чи картону будь-якого кольору, дощечку та стеко. І починаємо!
Молодці, малята! З завданням ви впорались. Чекаю на ваші роботи. До побачення! До нових зустрічей! Дякую вам за увагу!